Пілотний проєкт. Компанія «Леоні» відкрила клас трудового навчання у Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника. Тут учні зможуть ознайомитися з роботою одного з найбільших підприємств нашої громади та, можливо, згодом навіть влаштуватись туди на роботу.
Якщо кабельна мережа працює, засвітиться зелене світло, якщо не працює – червоне, і якщо в нас засвітиться червоне, зелене світло, ми можемо стартувати офіційно з навчальним процесом.
Представники підприємства на відкритті класу не лише розповіли про тонкощі його діяльності, а й запропонували ліцеїстам випробувати себе. Ярема та Денис з роботою компанії «Леоні» ознайомлюються з цікавістю.
Тест, який проходять для роботи на Леоні. Потрібно одною рукою, не допомагаючи іншою, брати три, три гвоздика і ставити три рядочки за дві хвилини. Допускаються дві помилки, якщо впало, не піднімаємо. Ну і все. Ну, це цікавий тест. Провіряємо моторику рук.
Тут ми перевіряємо, чи ми зможемо в подальшому влаштуватись на роботу, і це загалом трохи збільшує профпридатність.
Ідея відкрити такий клас у першому Коломийському ліцеї належить компанії «Леоні». Керівництво закладу відразу підтримало таку ініціативу. Директор Мирослав Граб каже, все нове цікаве учням, а особливо, якщо воно може стосуватися їхнього майбутнього.
Була ініціатива Леоні і нашого засновника міської ради створити такий кабінет. Коли Леоні звернулася до нас з такою пропозицією, я однозначно погодилися ми всі, тому що ми розуміємо, ми хочемо дітей наших розвивати різносторонньо, багатогранно, щоб діти, ну, знали, що таке є праця, яка вона затратна, щоб діти не тільки вивчали іноземні мови, володіли мовою і не знали, як себе реалізувати в житті. Тому ми всіяко сприяли, щоб ця навчальна кімната була відкрита і би наші діти мали змогу вчитися, вчитися, розвиватися. Можливо, ця кімната буде таким якимось поштовхом до нових якихось нової співпраці між Леоні і ліцеєм. Можливо, наші діти будуть більш багатогранні, більш будуть залучатися, можливо, до якихось ще проєктів, які проводить Леоні. Все, що нове, все нас цікавить, і ми готові співпрацювати.
Такий кабінет трудового навчання у першому ліцеї – це пілотний проєкт компанії «Леоні». Її представники зустрілися з ліцеїстами, розповіли про специфіку підприємства, ознайомили з його роботою.
Компанія «Леоні» пропонує, скажімо так, профорієнтацію, показати діткам, чим займаються в компанії «Леоні», як як ми навчаємо дорослих ремеслу монтування кабельних мереж. Для нас це насправді соціальний проект, тому що, ну, ви розумієте, тобто учні шкіл ще не є нашими потенційними кандидатами, але нам дуже важливо, щоб вони розуміли, Чим саме займаються їхні батьки. Насправді, яка в нас культура компанії? Ми хочемо також через це навчання і донести учням нашу культуру, чим ми займаємося, принципи ведення бізнесу європейського підприємства.
Такий навчальний клас наразі є лише у першому Коломийському ліцеї. Навіть на Львівщині, де теж працює підприємство, такого кабінету ще немає. Уже найближчим часом компанія «Леоні» планує продовжити співпрацю із нашими закладами освіти.